Друзі, розповім вам історію, як я почала цікавитися нутриціологією. Я класичний лікар, і в мене була ілюзія, що люди до мене будуть приходити, я їм буду виписувати якісь препарати, вони пролікуються і потім після цього будуть здоровими. І досить швидко я е, отримала розчарування, бо навіть мої близькі, моя дитина е, хворіла бронхіальною астмою, кожного дня треба було давати їй інгалятор. Я сама перебувала на обліку у ендокринолога з приводу вузлового зобу, і мені сказали, що мені пожиттєво треба приймати препарати. І я тоді почала задумуватися, що це що, виходить, що в організмі не вистачає якихось таблеток, да, тобто, що ми їх сунемо туди. Я зрозуміла, що є якась причина. Я стала цікавитися, і тільки через багато років я натрапила на інформацію, так і називається шість етапів зашлаковки. І в ці шість етапів входили абсолютно всі хронічні захворювання, починаючи від слабості, закінчуючи сип'ю, шкірними проявами, гіпертонією, вузлами і всім остальним, онкологією закінчуючи. От, тобто я тоді зрозуміла, що захворювання хронічні – це коли швидкість забруднення перевищує швидкість очищення. А останні роки швидкість забруднення збільшилась. Ну, погодьтеся, яка зараз їжа, скільки там консервантів, розрихлителів, там, усилителів, яка у нас екологічна нагрузка, чим ми дишимо, скільки стресової інформації нам приходить. Да? Тобто нагрузка збільшилася, входящий оцей поток в кілька разів, а внутрішню гігієну ми не посилили. Тому якщо якісь сучасні способи внутрішньої гігієни, внутрішньої очистки не додавлять, людина не справиться. Тобто подивіться, що зараз робиться, скільки онкології навіть у дітей. І тоді я стала цікавитися, як же в домашніх умовах, ну, цю внутрішню гігієну використовувати. І тоді мені прийшла інформація про кораловий клуб. Мені дуже сподобалося, що там є готові програми, вже які послідовно очищають. І, знаєте, не можна почистити, ну, так як вдома, да, от ми хазяйки, нема смисла займатися приборкою, якщо у нас немає води в водопроводі і якщо у нас не працює каналізація. Тому починаємо все з кишечника. Базою обов'язково має бути біодоступна вода і ферменти, які будуть очищати. Знаєте, є теж таке прислів'я: прежде чем лічити мозги, нужно вилічити кишки. І сьогодні буквально мені надиктувала відгук одна моя споживачка, яка вона говорить: боже, в мене виросли крила після очистки кишечника, я справляюся із роботою, в мене стільки геніальних ідей з'явилося, я почуваю себе так ментально, наче мені вісімнадцять. Тому, друзі, починайте все з кишечника. Хто хоче під моїм керівництвом пройти програму місячну по кишечнику, напишіть мені у Вайбер, я скину вам ссылочку, проконсультую, отримуйте результати.